Я не готовий.
Сереня, привіт.
Привіт.
Дивись, ми підготували в цьому році сто запитань для десяти кращих гравців iMafia, які будуть грати у фіналі, відповідно. Твоя задача, ти назвеш мені цифру, я кажу, яке питання приховується за цією цифрою, ти на нього відповідаєш. Отака активність.
Зрозумів.
Добре. А, яке нове правило ввів би у мафію?
Нове правило у мафії.
Чого не вистачає зараз у правилах на мафії?
М, Ну, нормальне правило, яке ще не ввели в iMafia, це останньої промови немає, коли гравець покидає ігрове поле, коли три в три, два в два, один в один. чотири.
Це типу, <laughs> окей, третя цифра буде все ж таки дев'яносто чотири, чи ні? Чотири. М, Гравець, на якого ти рівнявся, коли починав грати у мафію?
М, Чорт. Напевно, це був пан Франклін.
Гарний вибір. Давай наступну.
Один.
Один.
А скільки їх? десять?
Так.
Добре.
Треба буде вибрати. Ти думаєш, які є варіації?
Ко- Колись треба буде дев'яносто чотири вибрати, розумієш? Я щоб то п'яте скажу, там якесь інше, а вже кінець.
<laughs> Окей. Яку нову мету хотів би побачити на мафії?
Е, нову мету побачити на мафії. Н- Напевно, хотілося б більше якихось чорних ігор з замутами, типу самопострілів в першу ніч, в другу ніч. До речі, зараз це дуже часто використовують, але не так часто, як хотілося б. Тобто всі ігри плюс-мінус однакові. Е, хотілося щось такого, що, чо- чого дуже мало, щоб його було більше. Щоб це прям було як так, що всі це знають і що так можуть зробити, а не один раз на сто ігр.
Окей, наступне.
Наступне давай тридцять два.
Що тобі не подобається у турнірній мафії зараз?
Е, Не подобається те, що за різними столами різні судді, які ставлять допи дуже-дуже по-різному. І за одним столом ти за однакову гру отримаєш інший доп, ніж за іншим столом за таку ж саму гру.
Окей, яке правило зараз зайве на мафії? Що б прибрав би?
Зайве правило, напевно, це Це якісь мінуси. Треба краще подумати. Ну, по типу мінусів за жорсткі заповіти, бо інколи вони працюють взагалі не так, як треба. Інколи заповіти бувають, е, по грі адекватними, жорсткими, тому що гравці так зіграли. І ставити за це великі мінуси — це неправильно, на мій погляд.
Окей. Go next.
Давай третє.
Кращий зіграний турнір.
Е, мій кращий зіграний турнір — це був, е, Ukrainian Mafia Cup в минулому році. Фіїм. Зайняв третє місце. І ем ві пі забрав. Давай дев'яносто четверте вже.
Ми, все ж таки ми дійшли до цього. Е, я думала, що ти можеш вибрати це питання, звісно ж, але питання буде абсолютно таке, яке ти точно ніколи в житті не чув, це абсолютно і сто відсотків ніколи в житті на нього не відповідав.
Там пасхалочка якась? <laughs>
Я довго думала, на яку цифру взяти це питання, на двадцять два чи на дев'яносто чотири, тому що Льошу ми теж будемо записувати. Все ж таки вибрала на тебе. Розкажи, будь ласка, історію свого ніка.
Ого, круто. Підловили. Е, спочатку я грав в онлайн-мафію, е, ще в школі, класі в десятому-одинадцятому, і в мене був нік Кенні ігровий, але я не міг його взяти, тому що, е, вже тут був такий нік саме на тій платформі, де я грав. От, і тому я взяв Кенні дев'яносто чотири. А коли прийшов в Big Ben, то нік Кенні вже був зайнятий також, тому я залишив просто дев'яносто чотири, е, частинку свого ніку, і зараз такий нік.
Останнє питання, яке ти вибираєш, кажи це.
Давай побачимо, що там на двадцять два.
<laughs> Хто кращий гравець України станом на зараз?
Кращий гравець України станом на зараз це... А ми вважаємо тільки ті, хто грають в Україні? Чи як?
Ну, ти як сприймаєш, так відповідай.
Окей, скажу Амахонда.
І як ти зрозумів, це було восьме питання, останні два я не даю вибирати, останні два я задаю сама, вони будуть універсальні для всіх. Це, як ти думаєш, хто виграє європейський фінал iMafia?
Думаю, це пані Космічна буде.
А український?
Я.
Дякую!